Виконуємо номер дев'яносто дев'ять із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Усно. У шкільній завдання перше. У шкільній бібліотеці шістсот книжок. Олеся прочитала за рік одну соту частину всіх цих книжок, а Ігор лише один відсоток. Порівняй кількість книжок, які прочитали Олеся та Ігор. В умові сказано, це задача перша, в умові сказано, що Олеся прочитала одну соту частину всіх книжок. Знайдемо одну соту від шістсот. Для цього шістсот поділимо на сто. Маємо шість книжок. І пояснюємо, прочитала Олеся. Відомо, що Ігор прочитав лише один відсоток. Знайдемо один відсоток від числа шістсот. Для цього шістсот поділимо на сто і помножимо на один. шістсот ділимо на сто, це буде шість, і множимо на один, маємо шість. шість книжок прочитав Ігор. Як бачимо, діти прочитали однакову кількість книжок. Отже, кількість книжок, які прочитали Олеся та Ігор, однакова. Переходимо до другого завдання. У другому завданні з молока отримують дев'ять відсотків сиру. Скільки сиру можна отримати зі ста кілограмів молока? Знайдемо дев'ять відсотків від числа сто. Для того, щоб знайти відсоток від числа, необхідно це число поділити на сто і помножити на відсоток, на дев'ять. сто ділимо на сто, це буде один, і множимо на дев'ять, маємо дев'ять кілограмів. Можна отримати сиру. Записуємо відповідь.
дев'ять кілограмів. Номер дев'яносто дев'ять виконано.